Мої вітання в студії Olexandra letynska. Українці помітили, що крик сови в листопаді є прикметою наближення холодів. Та яких температурних показників варто чекати найближчої доби у п'ятницю вісімнадцятого листопада, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західній частині температура повітря протягом ночі становитиме один-три, у день триматиметься в межах від п'яти до десяти вище нуля. Спостерігатиметься хмарна з проясненнями, у супроводі нерясних опадів погода. Хмарності з проясненнями слід чекати й на півночі, подекуди мають пройти нерясний мокрий сніг та дощі. Термометри цієї доби фіксуватимуть від нуля до п'яти тепла. На сході також хмаритиметься з проясненнями та суттєвих опадів не передбачається. Температура по регіону мінус два-три упродовж ночі та плюс три-чотири градуси у день. Ртутні стовпчики на півдні країни вночі коливатимуться від одного до чотирьох, найвища денна температура вісім-десять вище нуля. Тут малохмарно, дощів цієї доби синоптики не завбачають. Хмарно з проясненнями на Кримському півострові, утім опади також малоймовірні. У нічну пору стовпчики термометрів опустяться до нуля градусів, у світлі години максимально прогріється повітря до десяти. Над центральними областями слабка хмарність, температурні показники протягом ночі теж біля нуля, максимум у день п'ять-сім градусів. Найближча доба тут повинна минути за відсутності опадів. На парному боці Володимирської вулиці за Золотоворітським сквером розташований колишній прибутковий будинок номер сорок два. Він був зведений у тисяча вісімсот шістдесятих, але його нинішній вигляд сформувався після зведення кількох поверхів у тисяча дев'ятсот тридцять першому. Видатна ця споруда тим, що колись у її стінах мешкали художник Віктор Васнєцов, меценат Василь Тарновський, а ще функціонував український клуб, котрий відвідували найяскравіші представники української інтелектуальної еліти. Нині в будинку працює видавництво «Дніпро». А далі про погоду. Тож у столиці та області очікується хмарність із проясненнями, опади малоймовірні. Термічні показники протягом ночі триматимуться в межах нуля градусів, а вдень ртутні стовпчики піднімуться до чотирьох-п'яти тепла. Вітер очікується південний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!